Книги Біблії поділено на сім частин. Старий заповіт містить сімнадцять історичних, п'ять поетичних, сімнадцять пророчих. Новий заповіт містить чотири Євангелії, одна книга Дії апостолів, двадцять одне послання та одне об'явлення. Історичні більш про розвиток і занепад єврейського народу, поетичні – це література золотого віку єврейського народу, пророчі – це література періоду лихоліть єврейського народу, Євангеліє – про чоловіка із єврейського народу, Дії – про початок його царювання в світі, послання – його наука і принципи, і об'явлення – це провіщення його всесвітнього володіння. Єврейський Старий Заповіт містить точно ті самі книги, як і український Старий Заповіт, але в іншому порядку. Закон – п'ять книг. Це Буття, Вихід, Левит, Числа та повторення закону. Пророки – вісім книг. Чотири ранніх – Ісуса Навина, Суддів, Самуїла, Царів. І чотири пізніших – Ісаї, Єремії, Єзекіїля і дванадцять малих пророків. Писання – одинадцять книг, три поетичних – Псалми, Приповідки, Йова, п'ять сувіїв, Пісня пісень, Рут, Плач Єремії, Еклезіаста і Естер. І три книги Даниїла, Ездри Неємії і Хроніки. З'єднуючи дві книги Самуїла в одну, Царів і Хроніки в одну, Ездри і Неємії в одну, і з'єднуючи також в одну книгу дванадцять менших пророків, ці двадцять чотири книги є такі самі, як наші тридцять дев'ять книг. Йосип Флавій далі зменшив це число до двадцяти двох, підпорядковуючи їх до єврейського алфавіту. Він з'єднав книгу Рут з книгою Суддів і Плач Єремії з книгою Єремії. П'ять сувіїв читалось кожного року на свята, Пісню пісень читали на Пасху, як алегорію, що відносилась до виходу з Єгипту. Рут в день П'ятидесятниці на свято жнив, Естер в час Пуріму на згадку порятунку від Гамана, Еклезіаста під час свята Кучок, яке є найбільш радісним святом. Плач Єремії читався дев'ятого числа місяця Аб, це приблизно наш липень-серпень, на згадку про знищення Єрусалима. В перекладі з сімдесятьох, так званої Септуагінти, змінено порядок книг Старого Заповіту відповідно до змісту. Англійські, а також українські перекладачі наслідували порядок Септуагінти, і в цьому порядку ми маємо наші Біблії.